Ці мальованки зроблені під впливом петриківського розпису, але символізм писанок ніяк не порушено. З найдавніших часів люди шанували птахів як передвісників весни, як істот, що можуть злетіти високо в небо. Птахів вважали творцями неба і землі, ототожнювали з богами, а богів зображували у вигляді птахів. Слов'яни ототожнювали птахів з сонцем. Птах – символ душі, духів померлих, сходження на небо. Вогнений бог підземного світу в образі міфічного птаха Фенікса став сприйматися в образі сонця. В Рігведі сонце порівнювалось з птахом, що летить. В стародавньому Єгипті один і той самий ієрогліф мав значення птах і світло. Квіти – символ весняного відродження природи, символ життя та радості. Квіти традиційно пов'язували з дітьми, тому жінки, які хотіли народити дитину, писали писанки з квітами і дарували їх дітям. На цих писанках відродження природи, буяння рослинності і співаючий птах. Радісна, життєстверджувальна, оптимістична тематика цих мальованок породжує святковий піднесений настрій. Фото цих мальованок зроблено з різних боків. Мабуть, вони надихнуть вас на створення своїх особливих писанок, таких, які захочеться подарувати близьким і рідним людям на свято Великодня. Технічно мальованки зробити легше, ніж писанки. Ми покриваємо мальованку однією фарбою, в даному випадку білою, чекаємо, поки вона просохне, потім олівцем наносимо малюночок, такий, як ми собі уявляємо, і працюємо пензликами різної товщини. Деякі майстри працюють ще паличками з ваточкою, пальцями роблять деякі крапочки, лінії, листя, навіть квіточки. Це вже на ваш розсуд.